Так, друзі, знімав, але не знав, куди вставити, тому вставлю цей відос. Значить, внесли ми на кукурудзу КАС, КРНом підживили. Якщо не помиляюся, там по 180 літрів 32-го касу вийшло міжряддя цим агрокубом, культиватором. Пропашним їхньою новинкою. Значить, і внесли також препарати від долини. Там регулятори росту зробили їхнім новим препаратом контроль. Покажу вам усе, продемонструю, як заливали, як робили, щоб ви також були в курсі, тому що ж вам будемо його показувати. Оце все. Так, що там у нас за ситуація? Ух. Значить, ну і будемо спостерігати. Спостерігати будемо, покажемо вам карту врожайності по качанам отакенним, я думаю, по локоть отакі будуть, да? Так що подивимось. Ну і женемо на кукурудзу. Так, друзі, значить, препарат на кукурудзу називається Sunlips. Такий самий, ну, схожий, не такий самий, а схожий, як ми вносили на соняшник. Так, тут діючі речовини, значить, переваги перед вами. Збільшує врожайність, покращує якість, там крохмаль і всі показники, значить. Так, вносимо 50 грам. 50 грам, фаза 3-5 листків. Ну, у нас кукурузка трішки переросла. Небагато, трішки так. Значить, що ми робимо? Ми зараз його вносимо, робимо круг, 56 метрів у нас виходить. Ставимо мітку і додаємо решту препаратів. Вимпел 2, цинк, мікроелементи, євросемовський там, щось на зернові. Що воно там? Так, кукурудза. По літрі будемо вносити. Можна по дві, ну внесемо по літрі. Так, тут у нас мультикомплекс, Оракул. Тут у нас полофермін цинку. Значить, на кукурудзу можна вносити два рази, три рази. У 3-5 листків, 7-8, 9-11. По літрі або по дві. Ну, ми будемо по літрі давати. Так, значить, заливаємо. Да, заливаємо. Так, головне не напутати.
Так, друзі, ну трішки ми, значить, переіграли нашу ситуацію по внесенню нашого корнліпса. Ми його внесемо по периметру нашого поля. Ну і будемо спостерігати. Я думаю, по карті, навіть по NDVI нам буде щось видно. Так що будемо спостерігати. Значить, що було тут? Вчора. Вчора ми внесли сюди кас. В нормі по 180 літрів. У нас вийшло 32-го касу. Трішки де? А, он видно, там воно вирізали, а там воно трішки навіть і підпалило його листочки. Ну, воно по неопитності, так сказати, треба піднімати, потім ще декілька секунд стояти, чекати, щоб воно з лап стекло, а потім уже їхати. Ну, а воно ж так у нас вийшло, що ото так і вийшло, в общем. <laughs> Так, ну от така кукурудза, зараз ми її підживимо, передають дощ. Ну і там будемо, звичайно ж, спостерігати, що взагалі вийде. Так що, отак.
Амінокислоти.
А ну підождіть. А ну, що ви казали зразу, що там? Оксид сірки? В общем, а там такий ядерний реактор стоїть, що кукурудза зразу завтра буде отака, да?
Отакі качани.
Ти скажи, як у тебе.
Де хіба то качани?
Це треба запікувати, що буде, блін.
Да дивіться, бо... Віть, ти знімаєш?
Ні, да.
Да ну ти що?
Так, 2 по 150, значить, ну що, 2400 плюс перекриття десь якийсь запасом возьмемо, да? Ну давай там, да, 2,5, 2600. А, да ще ж 2,5 ще ж того ядерного реактора у дядь Віті.
А, там до 2,5.
Да. Ну.
Да, коротше, беремо 2,5 літри чи 2,5 куба.
І цей. А ну, що ви там набовтали? Йома, ви як Хайзенберг із цього. Ой, йо.
Маля! Маля!
Баба Яга у цьому. Це капець.
Я тобі не скидав відео, як
Чуєш, Віть?
Оу.
батько йде і син.
А прилипач то тоді?
Ох,
Да, тоді зальємо.
поки настроїли оприскувателя, будемо гроші заробляти. Я тобі не скидав відео?
Ні.
Ну я тобі скину.
Ой, блядь. Чуєте, а коли, Віть?
Зараз ми воду зальємо і будемо колотити.
А?
Калампуцать будемо. Так, значить, беремо 2,5 куба, помпочка штільок. Чик.
Що я кажу, таке?
Опа. Так. Йо-моє. Так, одна. Один куб. Другий куб. Каністри всі, які використовуємо, ми їх не викидаємо. Вони у нас підуть на утилізацію.
Завалив це.
Так, два. Тут у нас що, пусте чи ні? О, тут якраз 700 літрів нормально. І три кубчика у нас залишається.
А ти його вбив.
То така хуйня, що пиздець.
Ну, така кукурузка. Що ми там, хотину то з'їли, чи що, як він називався, не пам'ятаю вже. Дядь Віть, хотин, да?
А?
Хотин?
Да.
Нормально, пап? Так що так?
Аби ж тільки віть це. Аби щоб чистенько, блядь.
Я ж казав, не сработає. Треба було з вами спорити. Треба було одну штуку додавати. А я вам скажу яку.
Да я вже думав, надо було елюміс, блядь, ухуярить.
Ну, або так. Можна і так було, да.
А що ж вони ото от ватника? Я дивлюся,
Ні, ну в принципі, я оце дивлюся ж, можна ж повторно внести сюди нікосульфурон. Тут вносився римсульфурон, ну, зрозуміло, з прилипачом. Прилипач навіть подвійна доза давало. Плоскуху забрало, ну, красно стояло, поле стояло червоне. Ну, одна кукурузка рядочки було видно. А тепер от, чи вона повідходила, чи це вже друга хвиля, хто його знає. Але наскільки я знаю, нікосульфурон можна вносити ж до 10-го листа, правильно я кажу. І якщо я не помиляюся, перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий листок. В принципі, ми сюди встигаємо ще навіть спрацювати повторно нікосульфуроном. Як варіант, щоб забрати плоскуху.
а я якраз на Лук'янку я отой, блядь, завод, блядь.
Можливо спробувати. Якось так. Що, ми будемо калампуцять, да? А що у вас? Це прилипач, да? Чи що це?
Да, то вода.
А, це прилипач.
Да.
Даємо прилипач.
Да.
Даємо, все. І оцю бадягу оцю.
І оцю бадю.
Йо-моє.
Ото.
Так, я пішов запускати.
Да.
А скільки це ж тут багато є, да?
Оце 6 відер.
А, отаке 6 відер?
Да.
А, так це понти.
Ой, я не знаю, чи ти зніму відро, але
<laughs>
Більше не лить?
Та заливайте, можете заливати.
Диви, я цей із бутилки он.
Ні, да воно нормально воно.
Ні, із бутилки зелене впав.
Ні, ні, воно не піде туди.
Диви. Кас. Кас. Цинк, блядь.
Так лопача буде. Я тут Сашка коло
Ну така кукуруза непогана, да, але бур'ян що підходив. Аби не бур'ян. Аби не бур'ян, да. А ну газни піди, пап. Добав оборотів.
Що тобі виставить поки, да? На, однеси туди цю. Так, по 140 літрів. В принципі, зараз забиваємо сюди 2600. Так. Уже і прохладно, так треба кондиціонер трошки виключити. 2600. Так, есть. До роботи. Старт, старт. Ці, значить, 20 кубів ми вилили. Зараз ми його стираємо все. 105 гектар зробили, 38 кілометрів накатали. Так. Чик-чик-чик. Все, є. 140 літрів норма у нас є. Перемінюємо наше поле. Так.